Хочу сьогодні поговорити з вами про бадан. Чудова рослина, її перевага в тому, вона гарно росте і в напівтіні, і на сонці. Бадан товстолисний, є декілька різновидів, є гібриди, є різні сорти. У мене в моєму саду їх три види. Я вам зараз їх всі покажу. Чим він мені подобається? Він зеленим іде в зиму, і він зеленим з зими виходить. Єдине, після того, як його відразу після зими трошки привалює його сніжком, і він такий, ну, можна сказати, приплюснуті кущики, але потім дуже швидко вони набирають пружності і гарно він виглядає, особливо мені подобається він в бордюрах. Конкретно ось цей сорт, він у мене давно, я купила його, як більшість своїх рослин, я купую один кущик, ну не завжди можна купити просто більше, я це брала десь у нас на базарі в якихось жіночок. І от постійно розмножувала, розмножувала. Зараз вже ось і з цієї сторони є бордюр, і з тієї також. Підійдемо, я покажу. Наростає він ось такими кущичками. Я думаю, вам видно. От. І тому його дуже легко ділити, легко розсаджувати. Ось ви бачите, відрізається, ось буквально відкопується. Ось дивіться, скільки тут кущиків, і окремо відсаджується. І так він розмножується. Я його, чесно, зараз ділити не буду, тому що у нас ось уже скільки днів ідуть дощі, і немає такої потреби його зараз прямо в бруд, в грязь. Ну, рослині, можливо, то і добре, але не хочеться затоптувати, чесно скажу вам. В чому ще дивина в цій рослині? Вона квітує, квітує, ну, наскільки там можна сказати, що це красиво, ну і непогано, і добре. Але чим далі, квітує декілька тижнів, але чим далі, тим оцей квітонос, він стає все вище і вище. Ось зараз підійдемо з іншого боку.
Ну, ось так виглядає ця клумба, можна сказати. От. Уже майже все тут прокинулося, окрім вербезілля конвалієвидного. Воно тільки-тільки просинається. І зараз тільки-тільки починає з'являтися гаура, яку я саджала в тому році. Ось дивіться, наскільки високий квітонос. Так от, конкретно цей сорт, він зеленим йде в зиму, як я казала, і зеленим він з неї виходить. А є ще два. В тому році я купила іще один сорт. Також знову брала ж у нас на базарі. І от, як бачите, він на зиму змінив свій колір, він став бордовим, і такий же він і стоїть до сих пір, і вже тільки ось нові листочки, які з'являються, вони зелененькі. Квітує він, як бачите, більш, більш яскраво, більш таким малиновим. В цьому році я купила іще один сорт. Немає в мене сортів, я беру, де знаходжу те, що мені потрібно, і у людей також сорту немає. Чим це відрізняється від попередніх двох, він значно вищий. І, як ви бачите, тут значно більші листки. Ось така чудова рослина. Я її всім рекомендую, особливо якщо ви робите бордюри і вам дуже хочеться, щоб прямо навесні у вас була якась картинка, то зверніть увагу на бадан. Вже після зняття даного ролику моя колекція баданів поповнилася. На базарі вдалося купити бадан з білою квіткою. Ще одна його відмінність – це вузький лист. На жаль, він був тільки в одному екземплярі, і, значить, трошки більше часу піде на його розмноження. Ландшафтні дизайнери з задоволенням включають бадан в свої композиції. Бордюр з бадана буде гарно виглядати весь сезон і навіть взимку, коли, можливо, з яких сортів листя змінить свій колір, але все рівно форма буде залишатися, і з кожним роком цей бордюр буде тільки наростати і додавати декоративності.
Окрім того, бадан гарно компонується з іншими рослинами, у яких інша форма листа. Тобто широкий такий м'ясистий лист бадана буде гарно компонуватися із травами, з тими ж самими ірисами, з юками, з якими, ну, рідко що гарно компонує. Але от саме в саду Гертруди Джекл я бачила поєднання юки, і яка була підбита баданом. І це виглядало доволі гарно. В тих самих же рокаріях також доволі гарно виглядає бадан. Лопухоподібний лист бадана чудово підкреслює стрижені форми. Ви побачили декілька картинок, і на кожній з них видно, наскільки гарно туди вписаний бадан. Тому використовуйте його, рослина дуже чудова і вона на це заслуговує.